Друзі, в нас з'явилося ось таке дзеркальце, зараз його будемо оглядати. Так, як я розумію, що це в нас іде підставочка ось така, само дзеркальце. Ось так воно ставиться. Далі відкриваємо. По периметру дзеркальця в нас LED-лампочка. Бачите? Зараз я її підключу та подивимось, як воно так працює. Так, воно працює від мережі. Тут у нас є холодне світло та тепле. Тому, дівчаточка, хто полюбляє сидіти за своїм туалетним столиком по декілька годин, це саме для вас. Дуже вдобна річ. Отак воно виглядає в закритому вигляді. Виглядає стильовенько, мінімалістично. Рекомендую, та ще не за всі гроші світу.